Прокуратура Чернігівської області поліпшила умови прийому громадян. Зокрема, запроваджено щоденний прийом у робочий час. Про це повідомляє прес-служба відомства. Та й саме очікування відтепер набагато комфортніше. Замість тісного приміщення робити це можна в оновленій приймальні та спеціально відведених кабінетах.
Тут є графіки прийому громадян, розміщені зразки звернень, заяв, з якими особа може ознайомитись до особистого прийому і для написання письмового звернення. Крім цього, дане приміщення обладнане системою кондиціонування, питна вода, є відеоспостереження.
Щоденний прийом запроваджено у кількох структурних підрозділах відомства. Завдяки кращій організації робочого процесу значна частина звернень розглядається невідкладно, розповідають у прокуратурі. Крім того, громадяни тепер зможуть бути присутніми при розгляді звернень.
Фактично, особистий прийом здійснюється колегіально, не лише за участі керівництва прокуратури області, а безпосередніх виконавців, які здійснюють розгляд подальший і вирішення конкретного звернення.
Заявникам роз'яснюється порядок вирішення звернень, заяв і скарг на рішення, дії чи бездіяльність слідчого або прокурора під час досудового розслідування, повноваження державних і контролюючих органів. Окрім прийомів керівництва прокуратури у Чернігові, організовано виїзди до районів за місцем проживання громадян.